Слава Ісусу Христу! Сьогодні шістнадцятий день Адвенту. І я обрав центральним словом наших роздумів їжа. Одна з багатьох історій з окупованих територій, яка мене особливо вразила на початку війни, під час облоги ворогами Маріуполя, прийшов момент, що у людей закінчились продукти, і неможливо їх було придбати. Одна пані мала кошти, на які могла би придбати багато їжі, і її друзі відправляли їй на банківську картку багато грошей. Але ця жінка розповідала: в той момент я зрозуміла, що всі гроші світу є непотрібні і нічого не варті, якщо немає їжі, якщо її просто немає навіть щоб купити. Часто недооцінюємо тих речей, які маємо. Забуваємо дякувати Господу, забуваємо про потребуючих і сприймаємо добробут, який маємо як належне. Подякуємо Господу, якщо маємо вдосталь їжі, та пам'ятаємо про тих, кому її бракує. Наш найкращий подарунок для новонародженого Ісуса може бути допомогою конкретній потребуючій людині або сім'ї. Помолимось, Отче наш, щоб ми пам'ятали, що всі ми є діти одного Небесного Отця.